Всесильний, тобто Творець, зробив, щоб страшилися його. Адже кожний поганий стан, що ми відчуваємо, дається лише для того, щоб людина не залишалася в тому становищі, в якому перебуває. Тобто, якщо вона не підніметься сходами величі Творця, то не може подолати. І лише тоді, коли відчуває велич Творця, серце її підкоряється. І це означає, що вона має піднятися сходами страху перед Творцем. Дивись, про що він нам тут говорить. Перше, це те, що от з'являється у нас з вами бажання, думки. Спробуйте прослідкувати, звідки вони беруться. Звідки у мене беруться якісь бажання? Звідки мені в голову приходять якісь думки? Пробуйте ці думки якось зупинити. От є у кожного якийсь внутрішній діалог із самим собою. Є якийсь внутрішній голос, який постійно щось диктує. Звідки це береться? Якщо прослідкувати достатньо глибоко, то стає зрозуміло, що нібито ні звідки, але те, що входить у мої органи сприйняття іззовні, то це входить до мене від Творця, тому що взагалі немає нікого крім нього, він усе створив і скеровує наше життя.